Ось ця перевезення, міжнародна торгівля від початку, від виробника до кінцевого споживача, вона вся називається ланцюг доставки, ланцюг логістичний. Тобто є ланцюжок, який, знаєте, як в мене ось тут є ланцюжок, знаєте, він складається з малесеньких частинок. І ось ці малесенькі частинки будують нашу систему, нашу продаж з однієї країни в іншу країну. Мене звати Вікторія Тріфан, я понад вісімнадцять років в бізнесі та найбільше в міжнародній торгівлі практично весь цей час. І я зараз з вами поділюся та, з таким коротеньким уроком, як будувати ось цей ланцюжок в міжнародній торгівлі. Спочатку в нас йде, звісно, виробник і постачальник. Він повинен завантажити, як правило, в більшості випадків виробник завантажує. Але бувають випадки, що виробник каже, я не завантажую вантаж, ви собі самі приїжджайте, замовляйте кран, навантажувач там поруч. І ну, це вкрай рідко, але якщо ми говоримо про саме виробництво, саме про торгівлю як бізнес, то, звісно, виробник вам буде завантажувати. Якщо виробник може замитнювати, то вам не треба реєструвати в цій компанії, в цій країні компанію, а якщо не може замитнювати, вам або треба зареєструвати власну компанію. Наприклад, в мене останній випадок був, дівчина купує в Туреччині одяг, і вона купує на ринку і каже, я не можу ціни з ринку, люди не хочуть мені замитнювати цей товар. І насправді в неї який є вихід з ситуації? Або все ж таки вони замитнять, або вона зареєструє компанію в Туреччині свою власну і буде купувати в них на внутрішньому ринку, і потім вже буде експортером, та? Або ж вона знайде компанію, яка надає такі послуги. Тобто можна в такий спосіб це зробити. І виробник або замитнює, і, або ж передає компанії-посереднику-експортеру. Далі транспортна компанія забирає цей вантаж у виробника, і далі вона їде на митне оформлення в країні відправки. Та? Або ж виробник надає всі документи, які стосуються експорту, або якщо в цій країні буде посередник, то він надає всі експортні документи і організовує митне оформлення експорту. Тобто знаходить митного брокера, підписує з ним договір і передає всі сканкопії документів. Водій везе оригінали, як правило, а ми передаємо сканкопії для того, щоб митний брокер міг перевірити заздалегідь і, можливо, внести якісь корективи навіть ще до того, як водій виїхав з цього заводу, найкраще рішення, чи з цього текстильного виробництва. Далі йде транспортування, тобто ви, вантажівка взяла цей вантаж і вона далі везе його, проходить вона перетин митно, кордон та митний контроль на кордоні. Ось всі ці документи, які отримав водій, вони також на кордоні проходять просто верифікацію. Може бути таке, що якісь структури будуть перевіряти, може бути, що не будуть перевіряти на кордоні, а вже буде перевірятися ретельно, тільки там такий загальний перегляд документів буде відбуватися на кордоні, а ретельно товар буде перевірятися в місці отримання вашого вантажу. Або ж буває таке, що митне оформлення відбувається прямо на кордоні. Цю процедуру відповідає водій, а також ви можете знайти митного брокера, наприклад, який буде теж супроводжувати там на кордоні ось цей митний контроль. Або водій, як правило, теж знаходить і оформить транзитну декларацію. Транзитні декларації оформляються навіть якщо у вас там прямо в цьому митному, на цьому кордоні. Є також митний пост, на якому буде митне оформлення імпорту, все одно оформляється додаткова транзитна декларація і вже тоді імпортна декларація. І водій там за цю транзитну декларацію оплачує і проходить з цими документами, які отримав на завантаженні. Далі вже в нас йде митне оформлення в країні одержувача. Водій далі повинен з кордону їхати на якийсь митний пост, який вказує замовник і дає йому в заявці адресу митного посту, контакти митних брокерів, які будуть оформляти митне оформлення імпорту. Замовник чи імпортер повинен зареєструватися на митниці, зареєструватися в підконтрольних структурах. Якщо він везе харчі, то він повинен зареєструватися в службі якості харчових продуктів, в Держпродспоживслужбі в Україні, наприклад, та? І е, ветеринарні, якщо це товари підконтрольні ветеринарні, якщо нічому не підконтрольні, то достатньо тільки бути суб'єктом зовнішньої економічної діяльності, тобто зареєструватися на митниці. Між іншим, на митниці зараз практично всюди можна зареєструватися онлайн дуже швидко, дуже легко. Якщо в Європі це отримати номер ЕОРІ, в деяких країнах, наприклад в Італії, номер ЕОРІ вам автоматично видають разом з реєстрацією платником П Д В. В Польщі додатково необхідно зареєструватися на цей код. В Україні на сайті Державної митної служби онлайн за допомогою електронного підпису швиденько можна зареєструватися суб'єктом зовнішньої економічної діяльності. Отже, імпортер зареєстрований, він домовився з брокерами, дав адресу і контакти водію, водій приїхав туди на митне оформлення імпорту, переглянули, наприклад, якісь там контролюючі органи ці документи, переглянули товар, переглянув митний інспектор, митний брокер надав митну декларацію на підставі ваших документів. Якщо є якісь питання до документів, то вам телефонує митний брокер чи водій і каже, що ось ця служба має такі-такі зауваження. Ви виправляєте, надсилаєте їм виправлені документи. Ось. І що дуже важливо, в більшості випадків саме скан-копії виправлених документів приймаються, не приймається сертифікат походження Євро один, з ним часто виникають питання, і тоді треба оригінал виправлений чекати, поки він доїде. Ну, слава Богу, живемо в часи, що будь-якої країни можна доставити за одну ніч та, товар, і можна це врегулювати там якимись кур'єрськими структурами. Ну, добре, за дві інколи. Це буде трошки дорого, це будуть ваші втрати, якщо, наприклад, сертифікат Євро один і якийсь оригінальний документ необхідно виправляти. Але в більшості, там дев'яносто відсотків документів можна виправляти безпосередньо сканкопіями. Далі вже ваш перевізник, водій забирає документи з митного оформлення, все йому там оформили, митні платежі імпортер заплатив ще до того, як митниця оформила. В деяких випадках за кордоном можна не платити зразу, платити пізніше, але це довга історія. Приходьте на навчання з міжнародної торгівлі, там вже детальніше розповідаю, коли ми можемо сплачувати, коли не можемо. В Україні завжди практично мусимо сплачувати. І е, далі вже поїхав на розвантаження. Е, доставка до кінцевого е, одержувача. Також хочу вам сказати, що, ну, умовно, Ви не маєте коштів для того, ви компанія-імпортер, за кордоном зареєстрували свою фірму, вам приїхав з України товар, ви десь, як багато українців, забули, що вам треба ще гроші на те, щоб розмитнити цей вантаж, і ви їх не маєте, і ви не знаєте, що робити. Ви можете скористатися послугами митного складу, або ж, наприклад, ви українська компанія, ви вивозите за кордон, і ваш іноземний покупець, ну, пропав. Ну, таке вкрай рідко, але буває. От я знаю точно прям таку історію. Ви можете скористатися послугами митного складу, тобто товар не розмитнюється, він вивантажується на митному складі, і коли у вас або з'являються кошти, якщо ви не мали, ви приходите, забираєте, і в Європі це достатньо недорога послуга, або ж ви знаходите іншого клієнта, переробляєте всі зміни, вносите коригування митної декларації і всі документи змінюєте, і м, товар постояв, ви знайшли іншого замовника і продаєте на іншого замовника. Сподіваюся, вам було корисне це відео. Якщо було, то лайкаємо, підписуємося на канал, ставимо питання або ж просто коментуємо, що було корисно. І я буду знімати ще більше україномовного, корисного, навчального контенту про міжнародну торгівлю і бізнес. Дякую!